Я отримала посилку з агромаркету. І поки розпаковую, хочу дуже подякувати, що зараз в умовах війни, під обстрілами ви працюєте. Боже, хочу побажати, щоб все було добре. Хай буде Україна. Слава нашій країні! Ми посадимо великий сад. Всі ваші рослини, теж ваші рослини в Ірпінь поїдуть. Бо теж у мене дача дуже постраждала. Але я вірю, посажу там все і все буде добре. І будемо всі святкувати перемогу. Так, це у мене замовлення. Замовлення, де у нас замовлення? 165 82 44 63 880 81. Дуже ви бачите, як завжди, упаковка чудова. У нас тут добриво прийшло. Я чекала піони. Ви бачите, саженець райської яблуньки, такий гарний, кріпенький. Сподіваюсь, будуть у нас райські яблучка. Нічого не поломано, навіть така гілочка маленька є, нічого не зламалося. Добрий такий саджанець. Так, зараз покладу. Так, в упаковках тут у нас мають бути піони лілії. Кожна в окремій упаковці. Так, а це, я думаю, це якесь добриво теж є. Да, монофосфат. Угу, це добриво. І дві півонії, чи три? Три півонії. Да, ось такі гарненькі. Щоб вони цвіли, у мене розквітали, як наша країна. Дякую Агромаркету, все завжди на висоті. Доставили вчасно, це було літнє замовлення, весь товар є в наявності. Тобто дякую, і нехай буде перемога, і наша країна розцвіте, як сад.